Всім привіт, привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо, напевно, найсмачнішу шарлотку, яку тільки можна скуштувати. Інгредієнти та пропорції я залишу в описі під відео. Для приготування нам потрібно розбити шість яєць у глибокий посуд. Далі ми їх взбиваємо за допомогою міксера та додаємо сіль, ванільний цукор, триста грам звичайного цукру та все це збиваємо до повного розчинення цукру у масі яєць. Ось така чудова маса у нас виходить. Тепер ми додаємо триста грамів борошна. І все це також перемішуємо. Вийшло ось таке тісто, в яке нам потрібно додати зарані підготовлені фрукти за смаком. Такий вибір фруктів мій найулюбленіший – це яблука і консервовані сливи. Все це перемішуємо, змазуємо деку звичайним вершковим маслом та виливаємо цю масу прямо на деко. І на півгодини в духовку. Через півгодини ось така чудова шарлотка. Дуже смачна та соковита. Зверху при бажанні можна посипати цукровою пудрою. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!